Земельну ділянку неподалік Івано-Франківська, призначену для притулку тварин, уже багато років виборюють волонтери благодійної організації «Дім сірка». У той момент, коли місцева влада пішла назустріч активістам, Держлісгосп України знайшов причини заборонити будівництво. Державне підприємство «Івано-Франківське лісове господарство» погодило надати благодійній організації «Дім сірка» в оренду терміном на двадцять років ділянку площею нуль цілих чотири десятих гектари поблизу полігону у Рибному. Волонтери створили бізнес-проект використання даної ділянки для освітницько-виховних заходів для дітей.
Під цю земельну ділянку ми чітко розписали, що там має бути, що там мають бути екскурсії. Ми будемо вчити дітей поважати природу, не тільки безпритульних тварин, а природу, рослини і оточуюче середовище. Але, на жаль, нам прийшла така відповідь, що це не відповідає умовам, які зазначені у лісовому кодексі.
Ділянка поряд з полігоном у Рибному знаходиться далеко від населених пунктів, найближчий за п'ять кілометрів, і там взагалі немає дерев. Тобто будівництво притулку на ній ніяким чином не може спричинити вирубку лісу, зазначив директор комунального підприємства «Полігон» Олег Мороз.
Це ідеальна площа, яка би підходила під притулок. Притом, значить, є розпорядження міського голови і забиті кошти на фінансування, на спільне фінансування на будівництво притулку. Тобто міська влада готова зараз же вкладати кошти, щоб будувати.
Притулок для тварин у Загвізді мав би переїхати з села через численні скарги і невдоволення місцевих жителів, які погрожують спалити притулок. Наразі там знаходиться сто вісімдесят собак. Волонтери і самі готові перевести притулок на більш зручну ділянку. Проте перешкоди, за їхніми словами, їм ставить саме центральна влада.